Одразу після зустрічі зі всіма структурними підрозділами міграційної служби Словаччини ми з Братислави у напрямку українського кордону, подолавши 500 кілометрів через всю республіку, мали змогу наживо побачити процедуру перетину державного кордону між Україною та Словаччиною. У 2012 році митниця і податкова служба Республіки Словаччини були об'єднані у єдину фінансову адміністрацію. У результаті в підпорядкуванні держави 9 митних офісів та 68 підрозділів митних органів, які забезпечують захист економічних інтересів держави. Спільний кордон України із Словаччиною складає 98 кілометрів, де 10 відділів прикордонного контролю, із них 5 пунктів автомобільних, 3 пішохідних та 2 залізничних. Вишнє Німецької Ужгород – міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення, де здійснюються всі види митного контролю. Головна мета митниці – це боротьба із нелегальною міграцією, кримінальною діяльністю та контрабандою. З метою захисту державних кордонів у Словаччині створено оперативний центр для збору інформації. Даний мобільний центр дислокується в Собранце. Там же знаходиться і кінологічний центр, де нараховуються 94 собаки, котрі виявляють контрабандний товар, наркотичні речовини на кордоні. 34-кілометрова система камер спостереження, підземні кабелі, фотопастки, сейсмічні сенсори, камери нічного бачення, мережа тепловізорів, спецтранспорт сприяють ефективному здійсненню митно-прикордонного контролю. З кожним роком бажаючих порушити правила чинного законодавства стосовно митного контролю більшає. Практично щомісячно фіксуються випадки незаконного переміщення через державний кордон товарів, цінностей, предметів, що супроводжуються порушенням правил митного контролю. На Вишнє-Німецьке працює 114 співробітників, котрі оснащені спецзасобами. Одним із останніх гучних фактів незаконного переміщення товарів на україно-словацькому кордоні стало виявлення підземного тунелю, через який контрабандні сигарети з України переправляли до країн Європейського Союзу, де ціна на них в декілька разів різко зростала. До речі, сьогодні саме митниця наповнює бюджет країни на 50%.
Если на границе, очень быстро. Ну, где-то 30-40 минут.
Если вы ездите по другим странам, там быстрее, медленнее?
Каждый раз по-разному, везде по-разному.
Но груз тщательно проверяется?
Ну, как же?
Ну, каким образом проверяется?
Ну, проверяется, чтобы не было повреждений на тенте, пломбировочный трос был целый. Если пломба целая, тогда будет, ну, без досмотра. Ну, рентген бывает тогда. Через рентген просвечивают.
Скажите, а разница между уровнем обслуживания на словацкой границе и на украинской есть?
Да примерно одинаково. И там хорошо работают, и здесь.
З метою здійснення ефективного митного контролю та результативної боротьби із контрабандою на вишньонімецькі вантажні автомобілі проходять декілька етапів перевірки – від документального до рентгену всього транспортного засобу.
Сканирует ваш вот этот тир?
Каждый рейс.
Каждый рейс?
Ну, через неделю.
А вы что привозите? Что провозите? Что так?
Ну, всякое бывает.
А что?
Лес. Ну, сейчас, в данный момент.
Ну, у вас ничего не находили?
Нет.
А что ищут, скажите вообще?
Все контрабанду.
Ну,
сигареты, водка, наркотики, все, что запрещено границей.
Как долго проверяется?
Ох, как когда, как какая смена. От смены зависит.
Но у других вы видели, что что-то находили?
Бывало.
Ну, что находили?
Ну, сигареты, скорее всего.
Какая страна из Евросоюза вам больше нравится, вот контроль как проходит?
Ну, как фактически контроль проходится только с выезда с СНГ, вот старых этих республик, только на Европу. А там контроля практически нету. Там просто в такой выездной могут проверить.
За рік на пункті пропуску Вишньонімецьке-Ужгород пасажиропотік складає близько 1 мільйона чоловік на рік. На митниці є спеціальна лабораторія, яка здійснює експертизу товарів, а також рентген-кабінет для вантажних автомобілів. Водії легкового транспорту розповідають, що перетин державного кордону у шенгенській зоні – це справжня радість для автолюбителя, бо немає й необхідності очікувати у черзі по декілька годин. Натомість виїзд із України до Європейського Союзу вимагає прискіпливої документальної перевірки.
Процедура быстрее, когда едете домой. Когда едете в Европу, я бы не сказал, что будет.
Ну, а машину проверяют, проверка машины, может, что-то есть специальное вот при въезде в Евросоюз?
При въезде, ну нет, специальных проверок нет, есть просто у них как бы особенный контроль, есть собака всегда при въезде в Европу. И если они хотят, могут послать на рентген.
То есть если документы в порядке, в принципе?
Все элементарно, просто досмотр автомобиля и дальше направляйся, куда направлялся.
Ну, когда как, по-разному. Когда бывает много машин, там, вне зависимости, надо чуть-чуть подождать.
Но больше нужно ждать в том направлении или в этом?
Ну, в основном от нас сюда.
Как часто вы выезжаете?
Ну, 2-3 раза в неделю. Когда по надобности, как получается.
То есть вы регулярно пересекаете, да, границу?
Ну да, мы тут просто живем в приграничной зоне, у нас там эта самая фирма.
Хорошо, часто ли проверяют багажник, собаки там?
Ну так полагается это самое, как, ну, на всех границах контроль.
Скажите, а другие границы с территории Украины вы пересекали? Там Россия, Молдавия?
Венгерскую пересекали, ну.
Если сравнить, вот это как бы шенгенская зона, больше как бы степень вроде бы Должен быть проверки. Тут тяжелее, проще, как все это делается, как для вас?
Не, тут проще, но там объем работы, там как-то они быстрее это сам глотают все, типа незаметно. Но венгры, ну, чуть-чуть побыстрее делают, потому что там у них больше рядов, и оно как-то идет побыстрее.